Привіт! Рішення, яке забезпечує швидкий та збалансований розвиток кореневої системи, вегетативної маси і стійкість до стресів навесні – це Гуміфілд Форте Фульвік від німецької компанії Humintech. Його найчастіше застосовують навесні, коли рослини починають відновлювати свою вегетацію. Адже Гуміфілд Форте Фульвік – це спеціалізований біостимулятор саме для потужного старту росту. Він містить сто тридцять п'ять грамів на літр солей гумінових кислот та шістдесят грамів на літр фульвових кислот. Таке поєднання діє в трьох напрямках. Стимулює розвиток кореневої системи, активізує нарощування вегетативної маси та підвищує стійкість рослин до стресів, зокрема до посухи та температурних коливань. Солі гумінових кислот у клітині утворюють гелеутворюючу структуру, яка зв'язує вологу та утримує її в міжклітинному просторі. Це зменшує випаровування і допомагає рослині підтримувати стабільний водний баланс. Фульвові кислоти покращують проникність клітинних мембран і сприяють більш ефективному засвоєнню поживних речовин. Завдяки цьому рослини виглядають більш потужними, стійкими та можуть краще протистояти несприятливим умовам. Препарат стимулює кущення і гілкування рослин, тобто ваша пшениця дасть більше продуктивних стебел, а соя чи ріпак – більше гілок. Це закладає основу для вищого врожаю. Гуміфілд Форте Фульвік також підвищує стійкість рослин до перепадів температур та інших стресових факторів. Простими словами, це біостимулятор, який допомагає культурам навесні швидко піти в ріст і розвинути здорову рослину. Використання Гуміфілд Форте Фульвік дає рослинам імпульс до росту тоді, коли це найбільш потрібно, що в результаті відображається на урожайності та якості продукції. Рекомендована норма нуль цілих чотири десятих літра на гектар, але на слабких посівах доцільно підвищити норму до нуль цілих шість десятих літра, щоб забезпечити сильніший ефект. Препарат доступний у фасуванні двадцять літрів та один літр. Гуміфілд Форте Фульвік – це розумна інвестиція в сильний старт культури та її витривалість у сезоні.